Ласкавий Господи Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних, пошли їм ласку, щоб всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любитися над природною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в години смерті, щоб по твоїй ласці вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти. Найкраща наша мати, і взірець для кожної родини. Будь завжди з моєю дорогою, родиною.